Мене звати Ірина Бондарчук, я є психолог, психотерапевт, також є координатором української общини, що проживає на території Кекавського округу. Проект, який ми розпочали, дякуючи фінансуванню Gribu palīdzēt bēgļiem, він спрямований на відтворення відчуття дому в серцях, в житті кожного учасника, який відвідує на наші заняття. Значить, сам проект розміщений і триває на півроку. Зустрічі проходять раз в місяць, щомісяця до кінця цього року. Всі вони, ціль головна – це саме відновлення відчуття дому через різні рефлекторні відчуття, сенсорні, тобто через сприйняття смакових рецепторів, через сприйняття візуалізації, через дотикові різні. Це і приготування, наприклад, улюблених страв, це відтворення якихось речей, які нагадують домівки безпосередньо, це відновлення відчуттів, святкування чогось, це відновлення відчуттів, коли знаходяться поруч близькі люди. Сьогодні один із таких занять, один із таких моментів, коли ми відпрацьовували на прикладі, наприклад, дня народження, на привітання, на прикладі подарування певних подарункових таких елементів, які нагадують домівку. Також це було приготування чудових страв, особистих для кожного, важливих для кожного. Ці дівчата, вони готували ці страви до війни. Для них це важливо відчувати, готуючи цю страву, наприклад, свою домашню страву. Вони відчуваються, почуваються, наче вони мають коріння, не просто коріння, що, знаходячись у Латвії, вони відчуваються, почуються, що вони вдома. Також сьогодні ми була націлена, як я вже говорила, про сенсорні відчуття, і ми відтворювали ті ігри, ті забави, якими дівчата, які сьогодні відвідали нас, мали змогу користуватися до війни і використовують їх при своїх зустрічах в цей час. Ці всі речі, які буденні речі, які ми використовуємо щодня, чи це домівка, чи це квартира, в якій ми проживаємо, ми залишаємо навколо себе, зберігаємо, створюємо таку обстановку людей, які нас оточують, так? Якісь речі робимо буденні, які ми безпосередньо які важливі є для нас були до війни. Тепер ми їх намагаємось робити і тут. Це золоте насправді правило добротної інтеграції, тоді, коли людина реально проживає цей свій досвід, і з кожним днем вона відтворює те, що вона має безпосередньо тут, в Латвії. Ці проекти відіграють важливу роль у формуванні не лише вірної інтеграції, але також зв'язку між тим, що ми маємо сьогодні, і нашим минулим. Адже наше минуле – це безпосередньо те, що буде в майбутньому з нами відновлено, відтворено. Цей проект відіграє роль важливу навіть тому, що він створює міцний зв'язок, створює стержень, на який ми можемо опиратися. Цей зв'язок, він міцнішає, адже з кожним із занять, з кожним, переходячи з місяця в місяць, дівчата мають опору, мають тісний зв'язок, мають добротний спогад, мають теплу підтримку, мають тепле плекання стосунків. Це те, чого завжди бракує, це те, до чого ми завжди прагнемо, але не можемо сформувати в своєму житті, якщо не вистачає всіх елементів, які об'єднують і відтворюють це відчуття. Тому проходження поетапно цей проект, дівчата мають змогу відтворити в своїх серцях, в своїй душі, в своєму житті відчуття, те дорогоцінне відчуття дому, не втратити реальність, не втратити себе і не розчинитися як національність в чужій культурі, а навпаки внести добротний внесок зробити своєю культурою.